До садочка у селі Красна, що на Тячівщині, ходить близько ста дітей. Тут вони навчаються та граються. Вихователі намагаються займатися з малечею, аби підростаюче покоління було всебічно розвинене. Відтак у дитячому закладі багато книг, іграшок, а також підлаштовані під дітвору меблі.
Я докладаю так само максимум зусиль, щоб як виховувати вихованців, так стараюся молодим працівникам, як педагогічним працівникам, так і взагалі допоміжному персоналу. До, по максимуму стараюся їм замінити і, і матір, <laughs> яка повинна навчити, і, і виховати.
А ось цей дитячий заклад знаходиться у сусідньому селі Лопухово. Тут функціонують три дошкільні групи, для яких створені усі умови для належного навчання та виховання. Проте вихователі кажуть, найголовніше в роботі з дітьми – мати терпіння та турбуватися про них.
Всі дітки п'ятирічного віку охоплені дошкільною освітою. Всі раді, нам дуже приємно, що дійсно відклики і батьків, і керівництва за наше старання.
Красна та Лопухово – найвіддаленіші села на Тячівщині. Кожне з них має населення більше трьох тисяч. Більшість дітей ходять до садочків, але донині в жодному з цих населених пунктів не було ясельних груп. До прикладу, у селі Красна черга до ясельної групи понад тридцять діток, тому відкриття кімнат для малечі – подія знакова для всіх.
Батьки і у нас депутатський корпус, котрий ми спрямували кошти і привітають, і створено і робочі місця, і то. Я у поганого нічого не бачу.
Відбирати до ясельок будуть за принципом від найбільших до найменших. Тобто спочатку запишуть трьохрічних діток, а потім інших. Та поки що мешканці сіл вдячні інвесторам за фінансову допомогу, що допомогло відкрити дитячі групи у садочках. На майбутнє на Тячівщині планують відкрити ясельні групи й в інших навчальних закладах.
Була розроблена ціла програма розвитку дошкільних навчальних закладів, яка вбачала будівництво садиків в таких селах, як Чумалєво, Глибокий Потік, реконструкція закритих садиків – це Тересва, Солотвино, і відкриття додаткових груп по селах, де були вільні приміщення.
Оскільки відкриття дитячих груп відбулося у свято Миколая, то малеча підготувала святковий концерт для гостей. За чудові виступи дітвора отримала солодощі від Святого Миколая, а з двадцятого грудня найменша малеча сіл Красна, Усть-Чорна та Лопухово вперше піде до оновлених садочків.